Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Часто вмивається, з рушником не знається. Хто це, діти? Так, напевно, ви вже відгадали. Це кошеня. Ми з вами сьогодні намалюємо кошеня. Для цього нам знадобиться чистий аркуш паперу і фломастери. У мене буде кошеня руденьке. Починаємо малювати. Спочатку ми намалюємо рівненьку лінію і зробимо два півколо. Велике і маленьке. Подивіться, на що це схоже? Правильно, це схоже на букву В. Тепер нам треба її зафарбувати. Фарбуємо. Я вже замалювала. Тепер переворачую листочок. Ось так воно буде виглядати. Тепер нам залишилося домалювати котику хвостик. Малюємо хвостик. Теж його зафарбовуємо. Ще нам треба домалювати що, дітки? Вушка. Зараз я домалюю хвостик і намалюю котику вушка. Малюємо вушка. Теж зафарбовуємо. Подивіться, наш котик лежить, відпочиває. Зараз ми йому ще домалюємо очі, носик, ротик і вуса. А щоб наш котик був ще гарнішим, я намалюю йому смужки. На мордочці, на спинці.
І на хвостику. Ось який у мене вийшов гарний котик. Подивіться. Я знаю, що у вас вдома є теж котики, кішечка або котик. Ви можете намалювати свого котика таким кольором, який він є, або ж такого, як у мене. Я буду з нетерпінням чекати на ваші гарні малюнки з котиками. А зараз до побачення. На все добре!